Уявіть собі цю картину. Світанок. Поле бою затягнуте густим туманом. На горизонті вишикувалася елітна кіннота ворога. Їх тисячі. Вони закуті в найміцнішу сталь, вони пройшли сотні битв, вони не знають жалю і впевнені, що сьогодні зітруть українське військо з лиця землі. Вони сміються, передчуваючи легку здобич. Але раптом трапляється неможливе. Ще до першого пострілу гармати. Ще до того, як у повітрі свиснула бодай одна куля. У лавах ворога починається справжнє божевілля. Бойові коні, які не боялися вибухів, раптом скаженіють і скидають вершників. Загартовані офіцери, що бачили пекло, бліднуть, кидають зброю і затуляють вуха руками, а їхні серця починають битися в ритмі, несумісному з життям. Вони відчувають тваринний, неконтрольований жах, який паралізує волю. Армія, що хвилину тому була непереможною машиною вбивства, перетворюється на наляканий натовп, готовий топтати своїх же, аби тільки втекти. Що це було? Чорна магія? Чаклунство характерників, про яке шепотіли налякані селяни? Ні, це була холодна, розрахована і безжальна технологія. Століттями від нас приховували правду, зводячи образ козака до веселого гуляки в шароварах. Нам брехали, що наші перемоги – це лише випадковість або відчайдушна хоробрість. Але правда набагато страшніша для наших ворогів. Запорожці були не просто воїнами, вони були першими в Європі майстрами психологічної війни. Вони володіли звуковою зброєю, яка змушувала еліту Османської імперії та Речі Посполитої тремтіти ще до початку бою. Ви на каналі «Козацькі Хроніки». І сьогодні ми зламаємо черговий міф. Ми розкриємо секрет козацького тулумбаса та страшного прийому під назвою гак. Ви дізнаєтесь, як звук може вбивати, чому від цього ритму божеволіли яничари і яку фатальну помилку робили імперії, недооцінюючи інтелект Січі. Приготуйтеся, те, що ви почуєте далі, змусить вас поглянути на нашу історію зовсім іншими очима. Щоб зрозуміти велич цього задуму, нам потрібно на мить перенестися у сімнадцяте століття. Уявіть собі шахову дошку, де ставки – це не просто перемога у битві, а саме існування української нації. Проти нас грали найпотужніші імперії того часу. Річ Посполита зі своїми крилатими гусарами, яких вважали найкращою кіннотою Європи. Османська імперія з фанатичними яничарами, що не знали страху смерті. Московське царство з його нескінченним людським ресурсом, який вони кидали в топку війни, не рахуючи втрат. Усі ці вороги мали одну спільну рису. Вони були переконані у своїй перевазі. Вони дивилися на козацьке військо зверхньо. Для пихатого шляхтича чи султанського візира запорожці були лише голотою, бунтівниками, вчорашніми селянами, які взяли до рук зброю.
Вороги робили ставку на дорогі обладунки, на блиск золота, на чітку муштру і, головне, на свою приголомшливу чисельність. Вони мислили категоріями маси: хто має більше гармат і людей, той і правий. І це була їхня фатальна помилка. Вони готувалися до війни тіл, де перемагає сильніший м'яз. А козаки готувалися до війни умів, де перемагає той, хто контролює хаос. На Січі чудово розуміли: вийти в чисте поле стінка на стінку проти стотисячної орди – це вірна смерть. Українські стратеги, ці генії дикого поля, знали, що людська психіка – це набагато вразливіша мішень, ніж людське тіло. Обладунок захистить від шаблі, але жоден шолом не захистить від панічного страху, що зароджується десь глибоко в підсвідомості. Саме тому козаки перетворили звук на зброю масового ураження. І центральним елементом цієї звукової атаки був він – тулумбас. Забудьте все, що ви знали про барабани. Коли ми чуємо це слово, уява малює нам полковий оркестр, який задає ритм для маршу. Але козацький тулумбас – це було щось зовсім інше. Це був монстр, справжній велетень серед інструментів. Деякі з цих котлів були настільки великими, що їх не міг підняти жоден чоловік. Їх перевозили на спеціальних возах, запряжених четвіркою, а то й шісткою коней. Це була складна інженерна конструкція. Величезний мідний або чавунний казан, майстерно викуваний найкращими ковалями, обтягували товстою спеціально вичиненою шкірою тура або вола. Натяг цієї шкіри регулювали гвинтами з ювелірною точністю, щоб досягти потрібної частоти звучання. Чому це так важливо? Тому що козаки емпіричним шляхом за століття до відкриття сучасної акустики знайшли частоту жаху. Сучасна наука називає це інфразвуком. Це низькі звукові хвилі, які людське вухо майже не чує, але тіло відчуває. Коли частота звуку опускається нижче певної межі, вона входить у резонанс з внутрішніми органами людини. Це викликає запаморочення, нудоту, дезорієнтацію, а головне – безпричинне, ірраціональне почуття тривоги. Людина раптом починає відчувати, що насувається неминуча катастрофа. Її мозок кричить «тікай», хоча очі ще не бачать небезпеки. А тепер уявіть, що таких тулумбасів у козацькому війську був не один, а десятки. І ось коли ворожа армія шикувалася до бою, коли нерви у кожного солдата і так натягнуті, як струна, починалася ця пекельна симфонія. Довбиш, людина, яка керувала тулумбасом, це не був простий музика. Це був високопоставлений старшина, хоронитель ритму битви. Він підіймав важку дерев'яну калаталу, обтягнуту шкірою, і з усієї сили опускав її на мембрану котла. Бум!
Цей звук не просто лунав у повітрі, він вдаряв у груди, він проходив крізь землю і вібрував у ногах ворожих солдатів. Це був не звук удару, це був звук землетрусу. Земля починала гудіти, і цей гул наростав. Довбиші починали повільно, методично, немов забиваючи цвяхи у домовину ворожої імперії. Ритм пришвидшувався. До низького гулу великих котлів приєднувався різкий пронизливий гуркіт менших литавр. Для козака цей ритм був священним. Він вводив запорожців у стан, який сьогодні назвали б бойовим трансом. Ритмічний потужний звук синхронізував серцебиття тисяч побратимів. Вони ставали єдиним організмом, єдиною хвилею, яка не знає страху і болю. Це був древній ще язичницький метод мобілізації внутрішніх резервів, який пробуджував у кожному воїні первісну силу. Але для ворога це було пекло на землі. Спробуйте уявити себе на місці польського гусара чи турецького яничара. Ти стоїш у щільному строю, ти не бачиш ворога, бо він ще далеко або ховається за пагорбами. Але ти відчуваєш, як твої нутрощі починають тремтіти. Повітря стає густим і в'язким від вібрації. Ти не можеш зосередитися. Твій кінь під тобою починає хропіти, гризти вудила і перебирати ногами. Тварини відчувають низькочастотні вібрації набагато гостріше за людей. Для коня цей звук – це сигнал про природний катаклізм, про землетрус або наближення хижака велетенських розмірів. І ось стрункі ряди ворожої кінноти починають ламатися ще до атаки. Коні стають некерованими. Вони стають на диби, скидають вершників, розривають стрій. Офіцери кричать команди, але їх ніхто не чує, бо гул тулумбасів заглушує все. Він тисне на вуха, він проникає в мозок, він не дає думати. Це був ефект повної акустичної домінації. Козаки забирали у ворога можливість комунікації. Як можна керувати армією, коли ти не чуєш навіть власного голосу? Це був психологічний терор чистої води. Козаки демонстрували ворогові: ми тут, ми величезні, ми гучніші за грім, і ми йдемо по ваші душі. Це ламало бойовий дух найстійкіших ветеранів. Вони починали вірити, що проти них йде не жменька людей, а легіони демонів, що сама природа повстала проти них. Проте тулумбаси були лише увертюрою до справжнього жаху. Коли ворог вже був розігрітий, коли його ряди хиталися від вібрації та невпевненості, наставав момент для наступного етапу психологічної атаки. Момент для гаку. І якщо тулумбас бив по тілу, то гак був націлений прямо в душу, розриваючи її на шматки.
Коли гул тулумбасів досягав свого апогею, коли повітря вже дзвеніло від напруги, звук раптово обривався. Наставала мертва, гнітюча тиша. Це була тиша, страшніша за будь-який гуркіт. Секунда, дві, три. Ворог, оглушений і дезорієнтований, завмирав, намагаючись зрозуміти, що відбувається. У їхніх вухах все ще стояло відлуння барабанів, а серця калатали в горлі. І саме в цю мить розгубленості козаки завдавали свій головний психологічний удар. Вони давали гака. Більшість з нас уявляє козацький крик як просте «Ура!» або хаотичний галас натовпу, що біжить в атаку. Забудьте про це. Гак – це була складна, відпрацьована до автоматизму вокальна техніка. Це не був крик окремих людей, це був синхронний, скоординований видих тисяч горлянок, що зливався в єдиний нелюдський звук. Він починався з низького утробного гарчання, яке йшло з самої діафрагми, а потім різко, наче удар батога, злітав у високий пронизливий вереск, від якого холола кров у жилах. Цей перепад тональності був настільки різким і неприродним, що людський мозок просто відмовлявся сприймати його як звук, створений людьми. Це нагадувало рев пораненого звіра велетенських розмірів або виття зграї вовків, помножене на тисячу. Акустичний ефект підсилювався рельєфом. Козаки майстерно використовували ландшафт – яри, балки, русла річок, які працювали як природні резонатори, фокусуючи звук і спрямовуючи його прямо на ворожі позиції. Звукова хвиля від гаку була такою щільною, що, за свідченнями очевидців, від неї закладало вуха, як від вибуху гармати поруч. Але гак був не лише звуком, це був тотальний сенсорний шок. Козаки знали – страх має великі очі. У темряві або в сутінках, коли зір підводить людину, мозок починає домальовувати найстрашніші картини. І запорожці давали ворогові саме те, чого він боявся найбільше. Вони перетворювали себе на демонів, буквально. Перед вирішальною нічною атакою або раптовим нальотом козаки застосовували візуальні ефекти, які можна порівняти з гримом у фільмах жахів. Вони вивертали кожухи хутром назовні, стаючи схожими на величезних волохатих істот. Вони мастили обличчя сажею, багнюкою або крейдою, перетворюючись на мерців або привидів. Але найстрашніше вони робили зі своїми кіньми. Існують історичні свідчення, що козаки іноді фарбували своїх бойових побратимів. Уявіть собі білого коня, на якому намальовані чорні смуги, що імітують скелет, або коня, в гриву якого вплетені стрічки та пір'я, що розлітаються на вітру, створюючи ілюзію крил чи вогняної гриви. І ось ця армія примар вилітала з туману або темряви одразу після того, як пролунав гак.
Психіка ворога, вже розхитана інфразвуком тулумбасів, просто не витримувала цього візуального удару. Солдати бачили не людей, вони бачили потойбічну силу, що вирвалася з пекла. Логіка вимикалася, вмикався єдиний інстинкт – вижити за будь-яку ціну. Найяскравішим прикладом цієї тактики стала одна з морських битв, про яку історики згадують нечасто, бо вона виглядає надто фантастично. Це сталося під час одного з легендарних походів чайок на турецьке узбережжя. Турецький флот, потужний і численний, заблокував козаків у гирлі річки. Галери стояли щільною стіною, гармати були заряджені. Турки чекали світанку, щоб розстріляти козацькі човни, як у тирі. Ситуація здавалася безнадійною. Будь-який інший командир здався б або пішов на прорив, приречений на поразку. Але козаки вирішили зіграти на нервах османів. Всю ніч з очеретів, де ховалися чайки, лунав ритмічний монотонний гул тулумбасів. Бум, бум, бум. Він не давав туркам спати. Він тримав їх у постійній напрузі. Яничари на палубах вдивлялися в темряву, намагаючись побачити ворога, але бачили лише чорну воду. Їхні очі втомлювалися, нерви здавали. Кожен сплеск води здавався початком атаки. До ранку турецький флот був виснажений, злий і наляканий невідомістю. І тоді, перед самим світанком, у годину, яку називають вовчою, коли сон найміцніший, а пильність найнижча, козаки вдарили, але не гарматами. З очеретів одночасно вирвався тисячоголосий гак. Цей дикий вереск розірвав ранкову тишу, відбиваючись від води і бортів кораблів. Одночасно козаки підпалили на своїх човнах заздалегідь підготовлені бочки зі смолою і підняли їх на жердинах. Ефект був приголомшливим. Сонні турки побачили, як на них із темряви мчить стіна вогню, що супроводжується нелюдським виттям. У передранковому тумані ці вогні здавалися очима велетенських чудовиськ. Паніка на галерах почалася миттєво. Налякані каноніри почали стріляти навмання, не розбираючи, де свої, а де чужі. Яничари, послизнувшись на мокрих палубах, падали у воду або в сум'ятті рубали один одного. Турецький адмірал намагався навести лад, але його накази тонули в загальному хаосі. Козацькі чайки, користуючись панікою, прослизнули між величезними неповороткими галерами. Вони підходили впритул, туди, де гармати галер не могли їх дістати через мертву зону, і закидували ворога гранатами та йшли на абордаж. Те, що мало стати тріумфом турецького флоту, перетворилося на ганебну різанину. Величезна армада була розбита не кількістю гармат, а грамотно спланованою психологічною атакою. Козаки змусили ворога перемогти самого себе. Вони використали страх як зброю, перетворивши дисципліноване військо на стадо переляканих овець.
Цей епізод лише один із сотень. Поляки в своїх щоденниках часто писали про пекельний галас, від якого холонула кров і коні ставали скаженими. Вони називали козаків чаклунами, бо відмовлялися вірити, що звичайні люди здатні створювати такий ефект. Їм легше було повірити в угоду козаків з дияволом, ніж визнати геніальність української тактики. Але це не було чаклунство, це була вища школа військового мистецтва, де знання людської психології цінувалося вище за товщину броні. Козаки чудово розуміли: солдат, який боїться, це вже наполовину мертвий солдат. Воїн, який сумнівається, промахнеться. Армія, яка втратила віру в свою непереможність, побіжить від першого ж натиску. І тулумбас з гаком були ідеальними інструментами для того, щоб посіяти це зерно сумніву і страху в душах загарбників. Це був звук свободи, який для ворогів звучав як вирок. Здавалося б, чому такі потужні, такі ефективні методи не стали стандартом для всіх армій Європи того часу? Чому європейські генерали, які захоплювалися козацькою піхотою, не перейняли цю тактику звукового терору? Відповідь проста і водночас показова для розуміння нашої ментальності. Для того, щоб дати гака чи вести бій під ритм тулумбасів, потрібна була не муштра, а особливий стан духу. Європейські армії були механізмами. Солдатів там перетворювали на бездумні гвинтики, які мали виконувати накази, не ставлячи запитань. Їх вчили ходити строєм, стріляти залпом і помирати там, де скажуть. Але козацьке військо було організмом, живим, дихаючим, пульсуючим. Щоб створити той самий гак, цей синхронний, нищівний крик, тисячі людей повинні були відчувати один одного на рівні підсвідомості. Це була колективна емоція, виплеснута назовні. Це була синергія вільних людей, які об'єдналися заради спільної мети. Раб, загнаний у стрій палицею капрала, ніколи не зможе так кричати. Його крик буде криком відчаю, а не криком сили. Саме в цьому й полягав головний секрет, який не могли розгадати ворожі стратеги. Вони бачили зовнішню сторону – барабани, крики, розмальовані обличчя, але вони не бачили внутрішнього вогню, який живив цю тактику. Козаки не просто лякали ворога, вони сміялися йому в обличчя. Цей сміх, ця зухвалість, ця абсолютна зневага до смерті – ось що було справжнім джерелом жаху для імперців. Коли козак бив у тулумбас, він проголошував свою присутність на цій землі. Він казав: «Я тут господар, я не боюся ні тебе, ні твого султана, ні твого царя».
Це була маніфестація гідності, і саме це найбільше дратувало і лякало поневолювачів. Вони звикли, що підкорені народи мають мовчати, схиляти голову і тремтіти. А українці, замість того, щоб благати про помилування, зустрічали їх громом і ревом, перетворюючи поле битви на сцену власного тріумфу. Ця тактика мала ще один прихований ефект, про який рідко говорять. Вона діяла не тільки на ворога, але й на самих козаків. Уявіть, що ви стоїте в першій лаві. Перед вами стіна ворожої сталі. Страшно? Звісно. Страх – це природна реакція. Але коли за вашою спиною починає гриміти тулумбас, коли ви відчуваєте плече побратима і разом з ним вдихаєте повітря для гаку, страх зникає. Його витісняє адреналін, лють і відчуття всемогутності. Звук ставав наркотиком, що притупляв біль і втому. Історики описують випадки, коли козаки, поранені, стікаючи кров'ю, продовжували битися з неймовірною завзятістю, поки лунав ритм тулумбаса. Вони наче черпали з цього звуку життєву енергію. Це був своєрідний психологічний якір. Поки б'є барабан, ми живі, ми б'ємося, ми незламні. Тому роль довбиша була такою почесною і небезпечною. Ворог знав, щоб зламати козаків, треба змусити замовкнути їхні серця. Часто снайпери або спеціальні загони намагалися в першу чергу вбити довбиша або знищити тулумбас, але на місце вбитого одразу ставав інший, і ритм не переривався ні на секунду. Цікаво, що відлуння цієї традиції ми бачимо навіть у пізніші часи, коли Січ вже була зруйнована, а технології війни змінилися. Пам'ять про те, як звук може змінювати хід історії, залишилася в нашій крові. Навіть у двадцятому столітті, під час визвольних змагань, українські повстанці використовували психологічний тиск, раптовість і шум, щоб деморалізувати переважаючі сили більшовиків чи нацистів. Звісно, тулумбаси замінили на кулемети, а гак – на повстанські пісні та гасла, але принцип залишився той самий – бити по психіці, змушувати ворога боятися кожного куща, кожної тіні. Ми часто шукаємо героїзм у цифрах, скільки ворогів знищено, скільки танків спалено. Але справжня велич козацької стратегії була в тому, що вони вміли перемагати ще до початку фізичного знищення. Вони економили українську кров, змушуючи ворога тікати від власного страху. Це був гуманізм на виворіт, жорстокий, але ефективний спосіб зберегти життя своїм людям.
Історія з Тулумбасом і Гаком – це урок для нас сьогоднішніх. Вона вчить, що перемога не завжди на боці того, у кого більше ресурсів. Перемагає той, хто нав'язує свої правила гри, той, хто не боїться бути гучним, зухвалим і непередбачуваним, той, хто вміє перетворити свої слабкості на силу, а страхи ворога – на свою зброю. Коли ми дивимося на сучасні події, на інформаційну війну, яка точиться навколо нас, ми бачимо ті ж самі принципи. Наші меми, наші пісні, наша культура, яка заполонила світ, це сучасні тулумбаси. Коли весь світ співає «Ой, у лузі червона калина», коли український прапор стає символом незламності, це і є наш глобальний гак. Ми знову, як і чотириста років тому, змушуємо імперію здригатися від одного лише звуку нашого голосу. Ми знову показуємо, що дух сильніший за залізо. Імперії завжди будуть намагатися заглушити цей голос. Вони будуть переписувати підручники, забороняти мову, знищувати пам'ятники, називати нас малоросами або неправильними. Бо вони бояться. Вони пам'ятають той генний жах, який їхні предки відчували під Конотопом, під Хотином, на чайках у Чорному морі. Вони знають, якщо дати українцям голос, якщо дозволити їм вдарити у свої ментальні тулумбаси, імперія розсиплеться, як картковий будинок. Тому наша задача – не мовчати. Наша задача – знати свою історію не як набір сухих дат, а як живу технологію перемоги. Ми маємо пам'ятати, що в кожному з нас тече кров тих самих довбишів і характерників, які вміли керувати хаосом. І коли нам стає страшно, коли здається, що ворог занадто сильний, варто згадати про тулумбас, варто знайти в собі той ритм, який робить нас єдиним цілим. Це не просто красива легенда. Це інструкція до дії, записана в нашій Д Н К. Ворог може мати ракети і мільйони солдатів, але він ніколи не матиме того драйву, тієї внутрішньої свободи, яка дозволяє сміятися в обличчя смерті. І поки ми пам'ятаємо про це, поки ми здатні дати гака на весь світ, ми непереможні. Наші предки залишили нам унікальний спадок. Це не золото Полуботка і не срібло з козацьких скарбниць, яке так завзято шукають археологи. Головний скарб – це знання. Знання про те, що людська воля – це найміцніший матеріал у всесвіті, а страх – це лише ілюзія, якою можна керувати. Тулумбас і гак були інструментами свого часу, фізичним втіленням українського духу, що не бажав коритися. Але їхня сутність вічна. Сьогодні ми стоїмо перед тими ж викликами, що й чотириста років тому.
Змінилися декорації, змінилася зброя, коні стали залізними, а повідомлення передаються зі швидкістю світла, а не зі швидкістю гінця. Та ворог залишився тим самим. Він так само робить ставку на масу, на залякування, на грубу силу. І він так само вразливий до правди, до нашої єдності і до нашого вміння бути непередбачуваними. Кожен з нас сьогодні – це трохи Довбиш. Кожен наш пост у соцмережах, кожна гривня на донат, кожне слово підтримки – це удар у той самий велетенський національний тулумбас. І цей ритм чути по всьому світу. Від нього знову, як і колись, починають тремтіти стіни кремлівських кабінетів. Вони бачать, що нас не зламати, що ми не тікаємо, а навпаки, стаємо лютішими і згуртованішими. І цей страх в їхніх очах – це найкращий доказ того, що ми все робимо правильно. Історія козацької психологічної війни нагадує нам: не варто чекати, поки світ дасть нам зброю. Найпотужніша зброя вже є всередині нас. Це наша культура, наша мова, наша історія і наш характер. Коли ми об'єднуємося, коли мільйони голосів зливаються в один потужний потік, цей резонанс здатен руйнувати імперії. Тож нехай ця розповідь стане для вас нагадуванням. Коли буде важко, коли опускатимуться руки, згадайте той світанок на морі, згадайте перелякані очі яничарів, згадайте звук, від якого дрижала земля, і усміхніться, бо в цій усмішці наша сила. А тепер скажіть чесно, чи знали ви про цю сторону козацького військового мистецтва? Чи, можливо, чули від дідів інші легенди про те, як наші предки перемагали хитрістю, а не силою? Напишіть у коментарях, давайте зберемо нашу власну енциклопедію перемог. І обов'язково підпишіться на канал «Козацькі Хроніки», натисніть на дзвоник, щоб він пролунав гучно, як козацька литавра, і поділіться цим відео з друзями. Нехай правду почує кожен, бо поки живе наша пам'ять, живе і Україна. До зустрічі в нових історіях.